Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Палата представників з другої спроби проголосувала процедурне рішення щодо подальшого розгляду ряду законопроєктів, і один з них – це ініціатива щодо відновлення розділу сімсот два закону про спостереження за іноземною розвідкою. двісті тринадцять конгресменів республіканців підтримали це процедурне рішення, двісті вісім конгресменів-демократів виступили проти. Хочу нагадати, що ще буквально у середу, десятого квітня, було провалене процедурне голосування з вище вказаного питання. Чому ситуація змінилась фактично за сорок вісім годин, зараз ми коротко це проговоримо. Отже, одинадцятого квітня ввечері було проведено засідання комітету з правил Палати, де було висунено, знову ж таки, законопроект про розвідку для його подальшого розгляду. І, власне, вісім конгресменів комітету підтримали, щоб відповідний законопроект було винесено так на Палату представників, так, щоб там його розглядати. Чотири конгресмени в цьому комітеті були проти. З того моменту були, знову ж таки, очікування, що Палата проголосує, власне, вже дванадцятого квітня за розгляд відповідної ініціативи. Засідання комітету було екстрене, щоб розглянути якусь видозмінену версію закону FISA, так, про розвідку, після того, як, власне, в середу дев'ятнадцять республіканців відхилили процедурне рішення за розгляд початкової версії законопроекту. Але які ж все ж таки були зміни у законопроекті про FISA, зараз ми це теж обговоримо. У новій версії закону дія розділу сімсот два закону про спостереження за іноземною розвідкою дозволена в повторному форматі на два роки. У попередній версії це було п'ять років. Попередню версію ми розбирали у відеоматеріалі на початку тижня, ви можете його знайти на YouTube каналі. Також розгляд передбачає голосування щодо поправки, яка стосується ордеру для Ф Б Р. І, в принципі, попередньо говорило, що ця поправка має розглядатись. Також керівництво взяло на себе зобов'язання провести голосування за законопроєкт конгресмена Ворена Девідсона штату Огайо, за яким уряд повинен отримати ордер, перш ніж отримувати інформацію про громадян США у агентів даних. Після відповідних змін Багато представників республіканської партії заявили, що будуть підтримувати відповідний законопроект, і тут мова йшла, очевидно, також про цих дев'ятнадцять конгресменів, так, які в середу провалили процедурне рішення. Але The Hill нам говорить, що, по суті, законопроект не сильно змінився із середи десятого квітня, коли дев'ятнадцять конгресменів зробили відповідний провал. І тут я хочу процитувати конгресмена-республіканця штату Кентуккі Томаса Массі, який, власне, зазначив наступне. Минулого вечора їх, цих дев'ятнадцять конгресменів, хвалили за те, що вони врятували країну, тому що вони зупинили FISA. І тепер це, по суті, те ж саме сьогодні. Тобто немає значної різниці між версіями відповідного законопроекту, яка, які були в середу, так, і тим, що ми бачили станом на п'ятницю. Продовження цитати. І всі дев'ятнадцять конгресменів проголосують за це. Якщо вони врятували світ вчора, вони точно не врятують світ завтра. Кінець цитати, відповідно, конгресмена. Ось така ситуація у нас відбувається станом на зараз із розглядом законопроекту про розвідку. Тривають вже дебати, по суті, відповідної ініціативи. І тут потрібно ставити запитання, що ж змінилося так, за цей короткий проміжок часу, за два дня. Ми знімали нещодавнє буквально відео, де говорили з посиланням, знову ж таки, на американські медіа, на The Hill, що Джонсон потрапив у таку складну ситуацію, що розглядався навіть варіант, план Б щодо розгляду цього законопроекту, там за процедурою призупинення дій правил, і тут потрібно було долучати вже демократів. І тут різко, пізно ввечері, одинадцятого квітня, все змінилося, внесли там такі косметичні зміни до законопроекту, а одна із змін – це повторний дозвіл знизили з п'яти років на два роки, тому що правка, що стосується ордеру для Ф Б Р, це обговорювалось і має розглядатися в палаті, а законопроект конгресмена Варена Девідсона, я поки що теж не знаю, чи це буде якась окрема ініціатива, чи вона якось буде включена у цей законопроект, тобто за цим ми будемо слідкувати.
І одразу після засідання цього комітету конгресмени вже почали активно говорити, що будуть підтримувати ось це процедурне рішення. Які зміни, знову ж таки, відбулися, тут потрібно, напевно, також дивитися на позицію Дональда Трампа, так, який чомусь от сьогодні написав про те, що потрібно вбити FISA, тому що він якось його переслідує. Ми не будемо, знову ж таки, тут грати в якісь здогадки, що були якісь дискусії між Трампом і Джонсоном, але поведінка колишнього президента, так, вона відрізняється від того, що ми бачили в середу, оскільки в середу була одна реакція, в п'ятницю вже зовсім інша, і конгресмени голосують, і начебто Трамп не дуже заперечує в контексті відповідної ініціативи. І тут ми маємо констатувати єдине, що це посилення тиску на Джонсона, це, знову ж таки, йому натяк на те, що Джонсон має погоджувати, так, свої дії з колишнім президентом Дональдом Трампом, оскільки останній має вплив на Конгрес Сполучених Штатів Америки. Тому в п'ятницю це було вбити FISA, в середу точніше, а в п'ятницю ми бачимо голосування за процедурне рішення з боку республіканців. І тут ми знову ж таки повинні пам'ятати, що Дональд Трамп так є популістом. І якщо сьогодні він говорить про те, що та чи інша ініціатива, вона є достатньо якоюсь небезпечною, так, то у подальшому він може змінити свою точку зору на триста шістдесят градусів. Або навіть її публічно не змінювати, а ті конгресмени, так, на яких він має вплив, вони змінять свою точку зору під час голосування за ті чи інші рішення. І такі реалії, до великого жалю, в Палаті представників, в першу чергу, коли ми говоримо про ось це праве крило, на яке має вплив Дональд Трамп, хоча і не лише на нього. Ось така ситуація у нас трапилась буквально за цей день. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!